Микола Бідін торгує піротехнікою 5 років. Феєрверк не може містити більше 5 кілограмів вибухової речовини, розказав чоловік. Найбільша установка у його магазині містить 1 кілограм 970 грамів піротехнічної суміші.
Они не могут их купить без документов.
Такі установки не можуть придбати без документів. Документи на дистриб'юторських конторах. А в магазинах для піротехніки усі установки передбачені до 5 кілограмів піротехнічної суміші. У нас є накладні, сертифікати відповідності. Нас перевіряють щороку.
Сьогодні працівники служби з надзвичайних ситуацій почали перевіряти точки торгівлі піротехнікою.
Основну увагу необхідно звертати на наступні речі: знак відповідності, інструкція на українській мові, клас піротехнічної продукції, з якого віку можна її використовувати, і безпечні зони, а також як проводиться утилізація.
Більшість реалізаторів піротехніки працюють 2-3 тижні перед зимовими святами, розказав Олександр Федоришин. Мета перевірок – недопущення до реалізації несертифікованої небезпечної продукції.
Нам необхідно першочергово виявити розповсюджувачів продукції піротехнічної, далі спланувати їх до перевірки і перевірити. Ведемо облік тих, які вже були перевірені, і завдяки даним проведеним рейдам спільно з патрульною поліцією, органами місцевого самоврядування виявляємо розповсюджувачів.
Оксана Хлєбос, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.